Так, далі у нас на огляді <laughs> лідер минулорічних продаж. Це у нас є мотокоса Крафтер. Значить, зроблена дуже якісно. Це якби звичайна бензинова коса, але вона зроблена бомбезно. Дивіться, ціна 4200 гривень. Вона має таке підсилене кріплення ручок, анатомічно правильно вигнуті ручки, щоб вам було легше косити. Вона має катушку в комплекті та два диски. Вона має захист такий металевий, хороший, з інтегрованим тримачем баку. Ці захисти найдовше ходять з усіх. Зроблений якісний надійний двигун. Двигун тут іде на 43 см кубічних. Ну, про потужність важко говорити, тому що хтось каже там 3 кВт, хтось ще скількись. Насправді десь 1,6 приблизно в таких двигунах є кіловат потужності. Все інше, як у звичайних китайських бензокос, нічого там особливого у ній нема, але вона просто зроблена надійна і якісна. Має один рік гарантії. Ну і як ви її видите, так вона і йде. Ну, по комплектації я кажу: ремень, значить, катушка з лескою і два диски в комплекті. Така хороша газулька, дивіться, з широкою такою клавішою. Ну, зручна в використанні, відгуки тільки хороші за цю косу, ще не мав з ними ніяких проблем. Отак.